Вони є в Австрії, Бельгії, Великобританії, Ірландії, Іспанії, Нідерландах. Евакуатори хочуть повернути до Львова. Львів'яни бідкаються, водії геть втратили совість. Їдуть і кидають машини, де заманеться.
То ненормально, то треба прибирати, на мою думку.
Заважають, заважають людям ходити, в принципі, так не можна ставити.
Обурені поведінкою львівських водіїв і у ратуші, та зробити нічого не в силі. Жодних законодавчих підстав відновити роботу евакуаторів наразі немає. Така проблема є по всій Україні.
Ми звернулися до міст, які приймають євро, і станом на сьогодні отримали листи підтримки від Києва, від Одеси і скерували ці листи до Кабінету міністрів України.
Інспектори ДАІ натомість розводять руками, кажуть, не мають часу на те, аби пильнувати за такими водіями. Власники автівок апелюють, у Львові катастрофічно бракує паркомісць. У ратуші погоджуються, утім твердять, після того, як зросли тарифи на паркування, вільних місць побільшало. Паркуватися за гроші львів'яни не люблять.